Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас дванадцяте серпня. До е, розіграшу у нас осталося е, два дні. По-перше, хочу попросити пробачення. Уже другий раз у мене камера і вчора виключилася, якби даже я не <laughs> сказав до побачення вам, просто вирубилась камера і все. І це вже другий раз у мене така катавасія. А просто включати ще раз, щоб сказати привіт, і потім будеш три часа сидіти і монтувати, і відео вийшло по дванадцять ночі. Я вже не став, звісно, цей. По-перше, я ж кажу, ще раз щиро вибачаюся, бо ну, техніка трошки починає давати збій. Ой. Значить, я вам вчора показував, да, після вчорашньої посилки я обробив біостимулятором росту від Мірістем, да, і записав це все ось собі у зошит, так як я це зазвичай роблю, все в нас записано, законспектовано. Ну, щоб ще одну, ще один, ну, як, обробку зробимо оцими ось препаратами, я вам показую, чим я працював. Ось от Мірістем таким, таким, і вчора ось по, по листку, отак. Тобто це все три пачечки, все вже пусті. І в нас буде двадцятого, да, двадцятого серпня остання обробка. Це три рази всього. І ми подивимося на результати. От, значить, це, що касається обробок. Все записано, все чітко. Тепер, що касається посилки. Я, звісно, дуже дякую Антону, да, за такий щедрий подарунок, якби смачний дуже. Да. Хто, може, не бачив, зайдіть на вчорашнє відео, подивіться. Ну, даже в кого нема можливості, я вам скажу, вчора я отримав, значить, ото такий здоровий бокс, ну, отак і виглядає, якби, отой бокс із таких шести коробок, десь примірно воно так і виглядає, та здорова коробка. В один слой, все воно там надійно, якби, перестелено, запаковано, все дійшло без єдиної цятки, без єдиного, якби, ну, нема, не так, як перший раз, ото було, да, ну, тобто дуже добре, надійно добре пройшло. Отримував я персики Значить, молдавський жовтом'ясий. Отак він виглядає, ось оцей персик. Е, Потім отримав я е, коробочку отакого Red Heaven. Е, У мене таких два деревцята. Ну, м, надію, що може на той рік будуть свої сигнальні плоди. Отак виглядає Red Heaven. От. е, Потім отримав я е, дві коробочки Ice Peach. Це, звісно, що то вся сім'я вчора ми пробували, то ну, серед цих усіх це якби ну, <laughs> ну, номер один, поки, скажімо так. А, потім е, отакий ось нектарин під кодовим названням, так як Тоха назвав його Магадан. Е, Ну, це тобто їх можна до Магадану довести і нічого з ними не станеться. Вони теж такі е, доволі таке, вони стиглі, доволі упругі, ну, тобто хороша в них транспортабельність. М, Як ото, знаєте, кажуть, хоч об дорогу кидай. М, Ну, трошки так, е, баланс, кислота сахару, цукру вроде би і нормально, но ну, чуть-чуть кислиночка вроде би і пересилює. Ну, е, якби завжди теж вони свого покупця матимуть. Е, Думаю, що м, чесно скажу, прививати би я не став таке, бо мені Антон і ложив, і не ложив такі черенки. По тій причині, що в мене є п'ять сортів е, іменно нектаринів, навіть шість. Ну, один буде безіменний, бо я не знатиму е, його. Ну, можливо, коли проплодоношені, то я определю. Ну, на даний момент я точно знаю, які в мене п'ять, це точно, а один, ну, до, як би сказати, вияснення. Да? І ще коробочку отакого чуда інжирний персик С- е, Сатурн. Це, звісно, да, це. Ну, їх треба ставити, їх з- порівнювати з оцими, з оцими, що я вам тільки що показав. Да, мені кажеться, напевно, не, не є якби смисл, да, бо це геть віддільна, скажімо так. е, Ну, як тут два первих місця, це Ice Peach, та навіть я і затрудняюся. Ice Peach Red Heaven і, навірно, і оце. А це все три первих міста. М, Сатурн. А, Я уфошку то пробував, УФО п'ять прошлый раз Антон присилав, то, звісно, дуже смачний. Ну, цей не чуть. Так що благодаря Антону і вообще і Сергію я узнав і за розмір, Сергію Остапенко. Я узнав і за розмір, і узнав за смак. І для себе поняв, що розмір не завжди, як, е, ну, як ми Ну, то є дуже гарно. Да? Хоча е, Wine Gold був, ну, коли влежаний, до цей там теж смак дуже чудовий. Ну і розмір ви бачили, який там, да? Персик на п'ятсот дев'яносто грам, це якби красиво, гарно, да, є що показати, є, не стидно на стіл положити. Ну, по смаковим він значно уступає. Тут даже, ну як, значно вступає і Red Heaven, а не кажучи вже за Ice Peach. От. Так що майте ви в виду, що розмір не завжди то є гарно, ну, хорошо і сильно-сильно, ну, смакота там. Ну, понятно, що чим більше, там же ж він в нього буде розмитий трошки, бо там більше, можливо, це на мою думку, можливо, більше вологи, будь, ну, не такий насичений смак, як, допустимо, воно в Red Heaven, а в того ж, да, чи у жовтого, ну, жовтом'ясого молдавського. Значить, з цим теж все. План робот на сьогодні у нас сьогодні, хоч я не знаю, не знаю, хоч що хочеш, та й роби, бо роботи дуже-дуже багато. Сьогодні жде, значить, мене зараз зразу, з самого зараз сім годин ранку, з самого рання я включаю і каплю, і, ну, коротше, полив. Заливаю конкретно літрів по сто п'ятдесят двісті під свій гіркий міндаль води. І через дванадцять годин, якраз воно так і буде, ну, часов у сім, начало, наверно, восьмого начну е, щепити. Щепити брунькою е, свій, свій той гіркий миндаль. Е, по підщепах е, я вам зараз зачитаю, що мені Антон надав. Е, значить, дивіться. Е, чубуки ці в мене. Ага, Red Heaven, це іменно Red Heaven, той, що ось о, оцей. І ніякий другий. Оце Red Heaven. Іменно він із з Антона Сада, бо їх теж там є, ну, в кожного трошки та й і різний. Да? Оце ось о, Red Heaven у мене, потім Early Royal, бо теж парочку живчиків, бо в мене нема такого сорту, ну, прищеплю, щоб був, да? Для колекції, скажімо так. Тепер УФО п'ять, це я особисто просив, бо це він повинен бути, я вважаю, що в кожного УФО п'ять, хто займається персиками, садом, та й взагалі для себе. Я б не знаю, посадив би я також, щоб от зараз, от я вже розумію, да, за допомогою Антона і Сергія, я розумію смаки цих персиків, нектаринів, е, інжирних таких, е, і с- щоб зараз ми сказали: "Григорович, у тебе є тільки три міста, вибери три персика". Е, Це буде по-любому Ice Peach, буде по-любому, от є тільки три міста, да? Буде Ice Peach, буде Red Heaven і, і буде UFO. UFO п'ять, і, е, ну, і тут ще треба повагатися, або чи UFO п'ять, чи Сатурн. Ну, так як у мене є е, Сатурна два посаджено, два деревця. Один на аличі привитий, другий на гіркому миндалі привитий, два дерева. От. І є один УФО п'ять. Ну, УФО п'ять я зрізав на обратний ріст, е, цей, ну, росте, ну, цей, то я, звісно, УФО п'ять е, зроблю прищепів, мабуть, з п'ять, а тако, може навіть і більше, бо Антон дав запасом, щоб я вже там не смикався і тренувався від душі. Значить, УФО п'ять у мене тут є, далі йде Flaming Fury P F п'ять B. У мене дерево є таке. М, Шикарне дерево е, від Сергія е, Гаврилко, е, Сади Буряківщини, на гі- цьому, на манжурці привите. Так що є, ну теж прищеплю там на сливу, мабуть, там у тещі, у мами, може, в сина. Ну, коротше, буду займатися прищепами. Тепер молдавський жовтий, це я попросив е, теж якби Антона, щоб він мені положив такого, таких живчиків. Е, Обов'язково я собі прищеплю. От, обов'язково. Е, Потім е, фаворит Моретіні теж просив, е, якби це з ранніх, е, такого в мене немає. Ну, теж як для колекції. М, Ан- Я Антону довіряю, він сказав, що в нього, ну, якби непоганий смак, е, хороший. І Ice Peach, куди я від нього. Два деревця є, ну тут ось ось скільки в мене живчиків є, буду опять же прививати. Зараз я це все, вони геть свіжі, вроде би вчора зрізані, акуратно, все тут чітко, ніде даже і листочка зав'яв, що немає. Вони стояли, оце е, Антон в неділю їх відправив вечором. В понеділок я отримав учора. М, Я їх е, набрав трохи водички, все відро поставив. Це ніч вони стояли. Зараз я їх винесу в погріб, поставлю в прохолодне темне місце. До вечора вони постоять, поки я пролью усе, е, ну, конкретно дерева залью водою, і вечором я буду робити щепу. Ну, якщо вийде в мене, бо сьогодні вечором мені треба По плану у мене ще обробка біоростом, третя обробка буде. Буду обробляти симбіоз бар фоліар і суміш для наливу. І так, мабуть, промежуточний, це потрібно мені буде знімати, бо мені треба на участку номер три і чотири це працювати оцими. Там, де я, ну, не працював ніякими другими не стимуляторами, не добривами, нічим. Даже там знятий полив. Так що дуже, ну, хочеться експеримент провести. Там є і трубка, все є, але воно відключено, тобто не поливалося. Воно там задернено, там трава росте. У, на четвертому участку там трави нема, там якби чорний пар, ну так само воно, ну, ну там поливалося, з відра просто там по пару відер лилося за весь сезон, скажімо так. Росте, що там, що там, на третій, на четвертій ділянці, якби в спартанських умовах. Оброблялося, що там по третьому, п'ятому листку, що там, більше хімії ніякої взагалі не було. Так що це буде саме такий правдивий експеримент. Ніяка не реклама, повторюсь, бо там налетіли. О, началося реклама, один показує, всі за цей. Слухайте, я вже відповідав на це питання. Реклама це за те, що ти отриму-, рекламіруєш і отримуєш кошти якісь чи ще щось. А це люди надали чисто провірити, працює воно чи не працює. Якось ви трошки розлічайте, що таке реклама, а що таке випробування. Да, це геть різні, ну, різні речі. Не треба писати той ерунди. Лучше напишіть, я це воно особисто до Майї обращаюся. Вона там скільки написала у Сергія, да, всяких отих, якось попахує воно таким негативом, блін. Якщо вам це цікаво, ви напишіть, я вам оділю і пробуйте самі, робіть свій канал і показуйте, раді Бога. І не пишіть ото, скільки, ні, ну пишіть, звісно, воно да, продвигає канал, бо скільки написати, то коментів я би, знаєте, я б вам би приз би прямо виділив, який ви побажаєте. Любий черенок, самих отих останніх, щоб ви в мене скільки писали. Бо це дійсно продвигає канал. От. По поводу цього сказав реклами. Да, ніяка це не реклама, це чисто випробування на, на різних виноградниках і в різних умовах. Як воно себе покаже, так і покаже. Я вроді би ніде вам дифірамбів не розказував і не, і не казав, і не показував, і не закликав, щоб всі побігли купили. Не розказував, що ось у мене вже там по три кіла ягоди чи грони по десять кілограм. Да? Вроді би я цього нічого не показував. Я собі показую, я працюю і дивлюся.
Моя задача, як на мене, на мою думку, мене не скільки цікавить мікродобрива, суміш для наливу, да, скільки мене цікавить Симпіоз Бар Фоліар. Це акарацидофунгицид. Оце мене цікавить. Якщо воно дійсно буде працювати, і я не зафатю там до осені мільдіоїдіума на четвертому, бо на своєму, на першому і другому участку, у мене в апріорі цього немає, бо ви знаєте, чим я працюю, якими препаратами. Да? А там я от хочу подивитися, якщо там не зафата нічого, значить все так, як я вам і казав свої мислі. Перша обробка, скоріш за все, вона так і буде, отим Міравіс Прайм, Зорвекс, Вінабрія, да? От, а все остальне потім далі піде, коли вже на стадії цвітіння, там і після цвітіння і все остальне, буду пробувати опять же цими фунгіцидами, і, іменно біопрепаратами. Получиться все, значить получиться, не получиться, да, скажу зразу, що це підійде не кожному. Бо за цим треба підходити комплексно, треба підходити своєчасно, не он коли заболів, бо воно не лічить, воно, предо... воно як попереджує захворювання, а не лікує його. Якщо ви вже зафатили конкретно, да, то тут уже <clears throat> вам у помощь фунгіцид, типу або Міравіс Прайм, чи Фалькона, Ридоміла, ну ті жорсткі препарати такі, що от. Просто не допускайте до цього. Тепер, значить, і останнє запитання, чи якби на сьогодні об'явлення, не забуваємо, що осталося в нас два дні всього. Сьогодні, завтра можете писати коментарі. В четвер у нас буде годовщина дворіччя каналу і розігруватиметься комплект, отакий от секатор від магазину Резерв і, ну, і магазину Топ Інструмент. Вже є ще один. На Да, я вам напоминаю, що там є скидка сім процентів. Якщо ви заходите по промокоду Геннадій Виноград, кажете, що ви от з каналу Геннадій Виноград і отримуєте скидку на їхні товари сім процентів. Так що не забувайте. І новий магазин Топ Інструмент називається. Резерв і Топ Інструмент. Я оставлю посилання, закріплю під відео і в першому закріпленому коментарі. От. І така ще штанга. Ну, тобто, оце такий ось комплект. Оце якби за перше і, і якби утішительний приз буде секатор. Добротний секатор, дуже добротний, повірте.
От, значить, оце на цьому і все. Що касається черенків, Тохин, я оставлю номер телефона також під відео і в закріпленому, кому потрібно черенки. Я не знаю, по, будете дзвонити, як там по персиках, як там діло обстоять, я вам не скажу, там успіває, не успіває, є вони в наявності, немає, цього я вам не скажу. Ну, щоб на покуштувати таку посилку, там, це вже ви особисто з Антоном цей. А черенки, ви бачили, в нього там сади, сад і один, і другий, і молодий, і вже плодоносящі, ось ж цей, то черенки, да, можете звертатися до Антона. Саджанців у нього немає. Кажу вам зразу, щоб ви, якщо у вас виникне таке питання, щоб ви не морочили голову ні собі, ні Антону, то я вам зразу кажу, що саджанців у нього немає. У са-, за саджанці ви можете спитати або в Сергія Остапенка, якщо там ще не розібралися, що все сталося, це кібличі, да? Ті, ті персики, що я вам показав, що ну, прийшли від Сергія. От, у нього там, не знаю, який там асортимент, е, теж дзвоніть, е, питайте. Або ж я, ну що я можу, у, у Сергія Гаврилко, я не знаю, там на, в цьому році в них зимою трошки повимерзало, там, якби, сад, то не дуже великий асортимент. На маньчжурському персику він прививає, ну, саджанці в нього, ну, там асортимент не дуже, там до десятка, ну, теж можете зайти, подивитися, позвонити, називається сайт Сади Буряківщини. От. Або ж до Тетяни Шарапанюк «Атмосфера сада», де я брав теж всі мене дерева, ну, красиві, гарні, ну, там на аличі привиті. От. Ну, звертайтеся туди, там багато є, добрий сайт, красиво оформлено, ви можете подивитися, що є в наявності, яка ціна. Тобто якось отак. Це. На цьому все. Всім дякую за увагу вам. Вибачайте, я ж кажу, що відео обірвалося вчора, я не зміг вам до кінця, якби, ну, даже Антону тому подякувати добре. Так що дякую Антону, дякую вам усім глядачам, що дивитеся, дякую Сергію Остапенку, що надав мені саме більше, що в нього було в саду. Це дорого коштує, дорогого коштує, повірте, виростить саме більше і, і дать товаришу. Тобто я, я ціню вашу, якби, і, і дружбу, і все остальне, і будемо на зв'язку завжди.
Робити підтримку друг другу і не тільки. І не треба писати, що ось там за подарунки я там показую чи ще що-небудь. Слухайте, це що блогери отримують, та вони можуть показати ці подарунки. А знаєте, скільки ще людей отримує їх і не можуть, нема змоги, бо вони не ютубери, вони не медійні, вони не можуть. Я тут скільки і розігрував, і роздарював, і фунгіциди, і ленти, що завгодно е, роздавав. Ну, цього ніхто не бачить, знаєте, мені проще, мабуть, буде, щоб взагалі ніхто цього всього не бачив, та не буде той писанини дурної. О. <clears throat> Так що якось так. На цьому все. Всім дякую. До наступного відео.